Всім привіт, друзі! І сьогодні хочемо поговорити з вами про міні-електроскутер українського бренду Atlas, модель City Plus. Atlas City Plus займає нішу між електросамокатом та електроскутером. Перед нами дизайн байку City Coco, але в значно зменшеному вигляді. Цей легкий та маневрений електробайк спроєктований для універсальної експлуатації у міському середовищі та за її межами. Модель представлена в двох кольорах – чорному та білому. Не дивлячись на мініатюрний вигляд, скутер отримав дорослі характеристики. Безщітковий двигун на 1 кВт встановлений позаду. Пікова потужність може досягати 1,5 кВт. Завдяки цьому байк без проблем справляється з підйомами в 20-25 градусів. Atlas City Plus розвиває максимальну швидкість до 40 км за годину та має три режими швидкості. Працює як обмежувач 80, 100 і 120% потужності. Акумулятор літій-іонний зібраний на 18650, 48 вольт 16 Ах, забезпечує до 40 км пробігу. Акумулятор сертифікований і має розумну БМС-плату, яка захищає елементи живлення від перезаряду та перевантаження. Акумулятор швидко можна зняти та заряджати будь-де, що дуже зручно. Повний цикл зарядки займає 6 годин штатним зарядним пристроєм. Також можна заряджати напряму, не знімаючи з байку. В City Plus реалізована рекуперація. Під час холостого ходу та гальмування проходить невелика підзарядка акумулятора. Рекомендовано використання від 0 до 40 градусів. При низькій температурі акумулятор швидше сідає. Ресурс акумулятора повних 1000 циклів зі збереженням місткості не менше 80%. Приблизний строк служби 5-7 років. Гальма встановлені дискові, спрацьовують надійно. 12-дюймові колеса з високим профілем і підвіска дозволяють райдеру почуватись комфортно на будь-яких дорогах. Позаду встановлений пружинний амортизатор. Максимальне навантаження 120 кг. Вага самого скутера 35. Модель укомплектована передньою LED-фарою та стоп-фарою. Яскраве світло оптики забезпечує безпеку пересування в темний час доби. В цілому Atlas City Plus – це цікавий компактний електроскутер, який дає багато позитивних емоцій від керування. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!